Пройшла перша обрізка стрілок по часнику. Часник Софіївський, Центральна Україна, Кіровоградська область. Що пройшлись, ну, ще буду проходити. Стрілка ось така. Я працюю звичайним ножем, але треба обережно, щоб не повредити листики. Вот так вот срезаем, все очень быстро. Тут можно, есть много способов, можно просто их выламывать. Бачите, залишались десь. Після людей ще треба проходитись два рази мінімум, бо навіть сам, коли ходиш, вибираєш ці стрілки, обернувся, а там ще воно позалишалося. Короче, самая нормальная вещь. Ще механизированной обработки, обрезки, вернее, чеснока, выломки стрелок не нашли. Вот так. Начинаем обрезать от 10 сантиметров. И если до вот такого крюка, ну, то есть от 10 сантиметров до такого крюка это нормально. Если уже завернулся поросячий хвостик, вот так, це вже багато. Бачите, вже скільки тут, зараз я покажу, скільки тут соку, поживних речовин воно витягнуло з головки часнику. Ну, просто, просто капець. Ну, від цього не уйдеш. З цим кожен столкнется, так скажем. Так, а зараз вирізаю амброзію цю широколисну. Трошки тут на цій ділянці, бачите, у мене вона полізла. Тут ось трошки, там, щоб не обробляти цю ділянку, вона у мене чиста в цьому році. Я ні разу не обробляв. Ну, я її в минулому році добре приготував. У мене на YouTube каналі є відео, як я тут вижигав. І тут була оця ділянка була, був цільник.
Я два рази вижигав гербіцидом суцільної дії. І два рази фрезерував мотоблоком, потім ще раз зорав, культивірував. Коротше, погайдався з цією ділянкою, але ж, бачите, вона навіть не заросла. Трішки-трішки. Вже через 2 тижні буду вбирати часник, збирати. То головне, щоб не, ну, головне, щоб ця амброзія не висіялась. А так що так. Обрізка стрілок — це наверное, одної з найважніших процедур в обробці часнику, у вирощуванні часнику. Якщо сильно вона пішла, то багато, багато висмоктує з головки сока, і головка виходить, тіряє, мабуть, процентів 30 свої. Блядь, ну пиздец.